У зв'язку з активними бойовими діями військовослужбовці дуже часто, на жаль, отримують поранення або через умови військової служби потрапляють в лікарні у зв'язку з загостренням хвороб або виявленням нових хвороб. І дуже часто звертаються за консультацією військовослужбовці, які ж в мене є соціальні гарантії, що я можу отримати від держави, яким чином мене забезпечують, щоб я відновився та знову став до строю. Тож, першим питанням і, напевно, найбільш цікавим буде, а які ж виплати може отримати військовослужбовець, котрий перебуває на лікуванні? Слід виділити декілька категорій. Перша категорія – це коли військовослужбовець перебуває на лікуванні у зв'язку з отриманим пораненням і травмою. Наше законодавство передбачає, що якщо військовослужбовець отримав поранення, травму, каліцтво або контузію, котрі пов'язані з захистом батьківщини, військовослужбовець на час стаціонарного лікування в медичному закладі або переміщення між медичними закладами, а також під час перебування у відпустці за рішенням В Л К та вказано, що таке поранення, травма тяжке, військовослужбовець має право отримувати додаткову винагороду в розмірі до ста тисяч на місяць пропорційно часу лікування. Крім додаткової винагороди, військовослужбовець також отримує грошове забезпечення в розмірі, яке він отримав до моменту вибуття в медичний заклад.